Незламні духом, озброєні знаннями. Такий девіз урочистого нагородження освітян та юних умільців. Організатори акції – міський департамент освіти та науки і Центр освітніх інновацій. З-поміж відзначення кращих педагогів та школярів нагородили також переможців міжнародних конкурсів «Врятуймо планету разом» та «Україна моя вишивана».
Переможці вже шостого міжнародного конкурсу «Врятуймо планету разом», який мав на меті об'єднати винахідників не тільки нашої України, а й всього світу. Адже крім 87 учасників з України було ще 8 країн світу. Це була і Франція, і Румунія, і Болгарія, і Канада, і Уельс, і Великобританія. І це дає нам велику впевненість, що разом ми дійсно спільно можемо реалізувати ті винаходи, які діти запропонували.
Нагородження юних винахідників та раціоналізаторів відбувається щороку. Кожна нова дитяча ідея та технологічний виріб відповідає вимогам, яких потребувало суспільство.
Ми вибрали тему екології, як сучасні методи винаходів можуть бути екологічно чистими. В нас були дуже різноманітні. В час ковіду у нас були тактичні пристрої, які, значить, захищали приміщення від різних бактерій. На початку війни в нас був винахідник, коли ми перше місце отримали, який створив дрон. І ці дрони, до речі, навіть потім були передані.
Винахідником-переможцем став студент Микола Шеремета. Його новітня розробка – лазерний модуль зброї. Наразі його застосовують в навчальних цілях в освітньому закладі винахідника.
Принцип його роботи: йде у нас самий лазер, який знаходиться в глушнику. Також є окремо додатковий модуль, який цим всім керує. І коли ми натискаємо, спускаємо курок, робиться імітація пострілу, тобто там, де звуковий ефект, також спрацьовує лазер. Ось якраз наш, як то кажуть, основний модуль, який робить лазер. Всередині у нас знаходиться сам лазерний модуль. Один до одного спроєктовано, роздрукований сам глушник. Є у нас спеціальна перехідна вставка, яку можна передрукувати, вона знімається, її можна замінити і використовувати на будь-яких видах гвинтівки.
Міжнародні конкурси, які організовують Центр освітніх інновацій та профільний департамент, спрямовані на пошук та підтримку креативних ідей у сфері STEM освіти та популяризацію наукових знань серед шкільного юнацтва. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.